Три найбільші загрози для нашої імунної системи. Наступна – це відчуття провини. Це теж таке почуття, яке дуже шкодить нашій імунній системі. Воно низьковібраційне, тому потрібно теж собі все пробачити і зрозуміти, що ви дієте якнайкраще в кожному моменті свого часу. Не завжди у нас є ресурси для того, щоб діяти краще, чи не завжди у нас є ресурси, щоб змінити ситуацію чи виправити. Це теж потрібно прийняти і відпустити. І ще одне – це відчуття образи. Коли ми ображаємось. От коли ми ображаємось, ми йдемо в таку позицію дитини, дитячу позицію, і замість того, щоб брати відповідальність, замість того, щоб думати, як я можу краще, ми починаємо ображатися. І тоді, коли ми ображаємось, ми перекриваємо собі доступ до ресурсів. Тобто нам не можуть дати світ ніякої підтримки тоді, поки ми ображаємось. І до того ж, це впливає теж на нашу імунну систему. Тобто, якщо ви ось ці три позиції будете слідкувати, ви побачите, помітите, як ваше тіло буде